Феєрично, із запалом та із любов'ю в кожному руху. Таким запам'яталися виступи народного ансамблю сучасного танцю «Сузір'я». Саме цим івентом Палац культури «Центральний» відкрив цикл весняних звітних концертів. Учасники танцювали під найвідоміші хіти та показували свою відточену до ідеалу хореографію. І як же українська душа без пісні? Мелодії також линули зі сцени, а вокалісти демонстрували публіці свої потужні голоси. Народний ансамбль сучасного танцю «Сузір'я» вже давно відомий на теренах Кривого Рогу та за стільки років існування встиг зібрати цілу купу поціновувачів їхнього мистецтва. Перший ансамбль виступив ще двадцять три роки тому та до сьогоднішнього дня не збавляють обертів. Зараз в колективі представлені п'ять вікових груп, найменшим чотири-шість років, а дорослим шістнадцять-двадцять.
Займаємося всіма напрямками сучасної хореографії, акробатикою, партерною гімнастикою, класичним танцем. Багато виїжджаємо на чемпіонати за кордон, по Україні. Активно приймаємо участь у всіх міських фестивалях Кривого Рогу.
До такого звітного концерту долучилося більше вісімдесяти людей, а це всі учасники ансамблю «Сузір'я». Тож разом вони створили справжнє шоу, багате різними яскравими виступами. Кожен наче полонив сцену та глядачів. В результаті показали незабутнє видовище.
На нашій сцені яскраве «Сузір'я», наша гордість, наш шарм, наш креатив – це ансамбль естрадного танцю «Сузір'я». Щиро вдячна усім нашим батькам, щиро вдячна нашим учасникам за це неймовірне шоу, шоу, якого чекали ми всі, воно відбулося завдяки всім вам. Тож дякую всім присутнім, дякую всім глядачам, дякую за це, за цей концерт, за теплий емоційний прийом.
Захід також приурочили до Міжнародного дня танцю. Не залишилися осторонь і танцювальні досягнення всіх учасників колективу, тож їх очікували приємні подарунки та відзнаки. Тим паче вони вже готові підкорювати нові творчі сходинки.
Ну що ж, шановні друзі, це було шоу, якого чекали всі. Чекаємо на продовження. До нових зустрічей!
Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Борис Тарахтій, Перший міський.